Українці продовжують звитяжно виборювати перемогу. Саме завдяки зусиллям наших захисників під час воєнного стану ліцей номер два міста Немирова Немирівської міської ради розпочав дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Питання безпеки під час війни одне з найважливіших. Саме тому в освітньому закладі силами учителів початкових класів, вихователів груп продовженого дня та вчителів основ здоров'я за сприяння служби Немирівського відділу Де Ес Ен Ес і працівників поліції створено кабінет безпеки. Тут учні вдосконалюють знання правил дорожнього руху, пожежної та мінної безпеки, відпрацьовують елементи евакуації з приміщення і надання домедичної допомоги. Відповідно до методичних рекомендацій Де Ес Ен Ес, для безпечного навчання і перебування у школі за сприяння відділу освіти Немирівської ради облаштовано укриття, яке визнано одним із найкращих у Вінницькій області. Не залишаються осторонь і батьки. Вони надали аптечки швидкого реагування. У ліцеї номер два міста Немирова учні здобувають освіту за змішаною формою навчання. Велика увага в освітньому закладі приділяється виховним заходам патріотичного спрямування. Цікавими і пізнавальними для учнів були уроки миру та звитяги. Малюки із задоволенням виготовляли різноманітні обереги, створювали малюнки, аплікації та писали листи захисникам із побажаннями повернутися живими. Учні середніх та старших класів активно долучалися до руху волонтерства, беручи за приклад батьків та вчителів, які займаються волонтерством від початку російського повномасштабного вторгнення, діти сушать фрукти та овочі, печуть смаколики, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки В'яжуть теплі шкарпетки, створюють обереги, влаштовують ярмарки солодощів, а зароблені кошти перераховують для Збройних сил України. Своєю наполегливою працею діти також наближають перемогу. Плетіння маскувальних сіток – це копітка, тривала і надзвичайно необхідна праця. Увесь колектив закладу долучається до потрібної справи – педагоги, учні, а особливо техпрацівники й бібліотекарі. Навіть у воєнний час традиції школи не змінюються. В учнів перших класів відбулося посвята першокласників. Особливі подарунки для дітей підготували працівники компанії ТОВ ен пе ка «HomeNet». Сьогодні якісний інтернет-зв'язок для здійснення освітнього процесу в ліцеї номер два міста Немирова забезпечують компанії «Твін» та «HomeNet».
День захисників та захисниць України набуває нині особливого значення. Щоб вшанувати наших захисників, підтримати їхній бойовий дух, подякувати за нашу безпеку, педагоги та учні підготували свято «Козацькому роду нема переводу», на якому звучали патріотичні пісні, пригощали домашнім печивом, дарували малюнки та обереги. Віримо в перемогу України! Наш незламний народ нікому не перемогти, бо сила наша в єдності.